Доброго дня! Вітаємо вас на святі, присвяченому Всеукраїнському дню бібліотек, який відзначається тридцятого вересня. А розпочати свято годиться її величності книжковій музі, хранительці цього скарбу.
Кланяємося низько, на свято вас просим, від щирого серця хліб сіль вам підносим.
Ми також приєднуємося до віншувань книжкової музи, тож бажаємо вам гарного настрою, щирих посмішок і приємних хвилин спілкування. Вклоняюсь низько до твоїх порогів, моя відрадо, тут життя моє, до тебе, рідна, ведуть усі мої дороги, я серце залишаю тут своє. тридцятого вересня християнський світ відзначає свято віри, надії, любові та їхньої матері Софії. На Україні є багато жінок, які мають ці імена. Жінок, чия доля пов'язана з книгою.
Віра Артамонова, письменниця, лікар. Віра Багірова, українська письменниця, поетеса, авторка віршів, пісень, казок, оповідань. Віддає перевагу дитячій тематиці.
Віра Вовк, українська письменниця з Бразилії, прозаїк, літературознавець, драматург, перекладач. Одна з найбільш загадкових письменниць сучасності. Її книжок не знайдеш у українських книгарнях. Вона видавала їх за власний кошт і роздаровувала. Однак присутність у літературному просторі України досить відчутна і незаперечна. Бібліографія робіт авторки, виданих різними мовами, дивує своєю масштабністю та різножанровістю. А творчий доробок налічує більше ста видань поезії, прози, драматургії, рецензій і мемуарів, перекладів класиків вітчизняної і світової літератури.
Ім'я Надії носять: Надія Гуменюк, волинська поетеса, письменниця, заслужена журналістка України, лауреатка премії Кабінету Міністрів України імені Лесі Українки. Надія Красоткіна, українська поетеса та педагог.
Надія Дичка, українська письменниця, поетеса, публіцист, член Національної спілки письменників України, переможець міжнародних літературних конкурсів «Смолоскип дев'яносто п'ять» та «Гронослов дев'яносто шість», лауреатка літературної премії імені Василя Стефаника. Надія Лопухова, народна художниця України, оформлювачка книг.
І завідуюча бібліотеки нашого навчального закладу теж Надія, яка пов'язала своє життя з книгою. Гарно з добрими людьми свято зустрічати, а ще краще для них гарну пісню заспівати.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в тім постать сніжно-біла, гуцул Ксенію він пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.
Любов Голота – українська письменниця, поетеса, публіцистка, прозаїк, журналістка, лауреатка Шевченківської премії дві тисячі восьмого року, заслужена працівниця культури України.
Любов Проць, українська поетеса, педагог. Любов Сирота, українська письменниця, публіцист, прозаїк, перекладач, драматург.
Прекрасне ім'я мудрості Софія, дане Софії Андрухович, українській письменниці, перекладачці, публіцистці. Софія Майданська, українська письменниця, заслужена діячка мистецтв України. Софія Кохмат, українська поетеса, режисерка, журналістка. Софія Чорторийська, волинська княгиня, меценатка і громадська діячка кінця шістнадцятого, середини сімнадцятого століття. Вона започаткувала друкарню і сама перекладала з грецької мови на українську Святе Письмо. І у вашій групі є дівчата, які мають прекрасне ім'я Софія. Це Софія Ваніна, Софія Суглобова, Софія Щерба. Щиро вітаємо їх з наступаючим Днем Ангела. Сьогодні значення бібліотек як центрів інформації зростає з кожним роком. Вони стають своєрідним вікном у світ. На даний час у світі функціонує п'ятсот сімдесят тисяч бібліотек. В Україні діяло понад тридцять п'ять тисяч бібліотек. Невеличкою частиною бібліотек України є бібліотека і нашого навчального закладу.
Вхожу в книжковий я багатства храм. Стоять в обкладинках чудодари. Слова друковані до рук бери, прожиті долями книжок ряди.
Джерельна мудрість там, навчись завжди кохати й мріяти, і бачить сни, зустрічати в радості красу весни, любити рідний край і батьків дім, хліба колосяться і щастя втім.
Читати книгу, прожить життя людини іншої без вороття, героєм бути там і з ним пройти шляхи терновії, війти на ти.
Вхожу в книжковий я багатства храм. Схилю чоло книжкам.
Книга – мудрий друг, який не вміючи говорити, розказує про незвичайні пригоди.
Книги є століть велике диво, пошуки, мандрівки, відкриття. Прочитай, як зоряно й правдиво книги ті змальовують життя. Ти над цими книгами схилися, поміркуй у роздумах постій, мудрістю людською наситися і скарби ці досягнуть зумій.
У всі часи гострий розум, винахідливість допомагали дуже багатьом людям. Пропоную вам конкурс «О, як це просто!». Хто відповість перший? Воїн і мешканець Запорізької Січі.
Козак.
Дуже гірка трава.
Полинь.
Огляд військ. Так. Яка найтонша нитка в природі? Хто сказав павутиння? Письмове оголошення про концерт, виставу. Куш – символ України. Голосно говорить хто? Калина. Збірка віршів Тараса Шевченка. Всі знають. Дуже дякую. Наступний конкурс загадки. Слухайте уважно. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рада б знати тихі їх думки. Я слухала і чула, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. Цей фахівець нам розказав про долю націй та держав, де наші пращури жили, які в нас звичаї були, які одежа, посуд, хата. Та ще цікавого багато. Розкопки буде він вести, щоб нам минуле довести. Хто це? Хто розкопки веде? У мене є великий хист. Я співаю як артист. Спів той радісний усюди дуже люблять слухать люди. Хто в нас гарно співає? Сплелися у коло усі квіти поля, барвисті, духмяні, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український Книга, бібліотекар, користувач – це нерозривний ланцюжок, який пов'язує ці три слова. Не може існувати бібліотека без книги, а книга без читача. Ми раді бачити вас у нашій бібліотеці. Не забувайте дорогу до книжкового дому. Нехай у вас не згасає віра, надія нехай в душі живе, ну а любов вам серце гріє.